Ситуація на фронті напружена. Аналітики фіксують просування ворога у двох точках. Противник окупував село на Донеччині, військові розповіли деталі щодо стану справ на передовій. Тим часом окупанти знову малюють фантазії замість фактів. У кабінеті начальника ворожого генштабу висить карта, на якій Одещина та Миколаївщина показані відділеними від України. Підпишіться на канал «Сейчас». Ворог знову видає бажане за дійсне. У кабінеті начальника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова за його спиною висить карта, на якій українські Одещина та Миколаївщина, а також повністю Запорізька, Донецька, Луганська та Херсонська області позначені відокремленими від України та об'єднані з Росією. Тим часом ситуація на фронті залишається напруженою. Аналітичний проект Deep State повідомив, що російські окупанти захопили Комишуваху на Донеччині і просунулися біля Маліївки та Новоукраїнки. Водночас телеграм-канал «Мілітарі» пише про тиск окупантів у бік Новоекономічного. За словами автора каналу, до десяти одиниць техніки ворога намагалась прорватися у напрямку населеного пункту, плануючи швидкий прорив до Мирнограда. Далі цитую фрагмент допису. Це вчергове показує, що крики про зріз виступу із загарбниками – це липа, адже противник спокійно рухається через Малинівку і пробує штурмувати наші позиції. Військовий із позивним «Алекс» підтвердив, що близько дев'яти одиниць техніки у три заходи силувались, штурмували позиції Сил оборони України у районі Новоекономічного, рухаючись із боку Малинівки. За його словами, росіяни прагнули пролетіти ледь не до самого Мирнограду. Тривожний дзвіночок, адже нещодавно підрозділи СОУ мали успіхи на даному напрямку та проводили контрнаступальні дії, які в перспективі могли б зрізати виступ під Добропіллям, але на даний момент ми бачимо, що ворог вже підтягнув важку техніку в район Малинівка, Новоекономічне, що зменшує для нас шанси на швидке зрізання виступу, пише військовий. Втім, є і гарні новини. Телеграм-канал «Скадовський захисник» повідомив, що Збройні сили України провели зачистку у районі села Дачне на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Водночас військовий експерт Сергій Братчук розповів, що сили оборони зуміли скоротити просування окупантів вглиб від сімнадцяти до чотирьох кілометрів. Досить маємо складну ситуацію на Куп'янському напрямку. Хоча там силам оборони вдалося застосувати дієвий інструмент – хірургічний скальпель, коли контратакою вдається навіть відкидати ворога від тих позицій, на яких росіяни вже перебувають або перебували, заявив експерт. За його словами, контратаки відбуваються і на Запорізькому векторі. Американський інститут вивчення війни у своєму звіті відзначив, що на Новопавлівському напрямку українські воїни звільнили село Дачне. Водночас російські окупанти, на жаль, мають просування від села Котлярівка. Тим часом у п'ятнадцятій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг» повідомили, що противник намагається адаптовувати власну тактику до реалій на полі бою. Ворог на регулярній основі застосовує антитепловізійні плащі, тому спроби штурмових дій відбуваються цілодобово. Головним завданням ворожої піхоти є дістатися до укриття в сірій зоні з метою подальшого накопичення, да, пишуть військові. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
І про фронт ми зараз з вами і поговоримо. По-перше, ви знаєте, я хочу з тривожної, на жаль, інформації почати, але ну, кинулась вона мені в око, ця інформація від Берлінської. Тому що от вона написала, що Росія на днях перейде в серйозний наступ. Волонтер Берлінська про це написала. Звичайно, це не військові, це не військовослужбовці, це не Генштаб. І я хочу, щоб ви також звертали на це увагу. В першу чергу не треба розганяти тут паніку. Я цим не займаюся і вас закликаю також не, не піддаватися на всі ці історії. А, але вона пише, що є інформація, що на днях Росія піде у серйозний наступ. Що це означає для нас? Все як завжди, зберігати спокій і ще більше в найближчі тижні допомагати фронту. Передавати все необхідне і побільше, особливо на Донецький напрямок. Плюс інформаційна війна, пишіть про те, що відбувається в соцмережах, спілкуйтесь з західними журналістами, розказуйте людські історії, що зробила війна, пояснюйте на конкретних прикладах, що таке російський терор. Нам треба донести до західного світу одну просту думку: Путін зупиниться тільки там, де ми його разом зупинимо. І якщо вони зараз не включаться на повну, якщо Україна впаде, вони наступні. тридцять перше серпня, от вона вчора це написала. Я, чесно, ну і добре, я зараз прокоментую цю всю історію, лише ще одну там покажу, ще одного персонажа покажу. Це Мар'яна Безугла. От вона опублікувала таку світлину і пише: сьогодні останній день літа двадцять двадцять п'ять, готуйтесь до блекауту і важкої зими. Ну от вчора ці дві жінки е, вирішили трішки так в кінці літа е, нас заінтригувати, одна крупномасштабним наступом зі сторони Росії, інша блекаутом і важкою зимою. Давайте тепер я дещо скажу. Е, ви знаєте, я не військовий експерт, але у нас триває війна. Це перше і найголовніше, що потрібно розуміти. Звичайно, загроза є. Загроза блекауту є, загроза якихось проривів є, просочування російської армії є. Будь-яка загроза, вона є, тому що йде війна, вона йде четвертий рік, і у нас динаміка, ви самі бачите, яка. Друге, я не бачу жодної передумови зараз для того, аби Росія пішла в якийсь великий наступ. Тільки вчора Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що наступ Росії фактично провалився. До цього видання Reuters повідомило, що наступ Росії провалився, і пояснили чому. До цього видання The Telegraph ще в кінці червня написало, що наступ Російської Федерації, який йде з квітня дві тисячі двадцять четвертого року, чи зараз двадцять п'ятий рік, з двадцять п'ятого року, він провалений вже фактично. Ще в червні про це нам написали. Виходять дві, Берлінська і Безугла, і одна розповідає, завтра Росія піде в контрнаступ великий, а інша каже, будуть блекаути на взимку, готуйтесь. Ну, те, що готуватись потрібно, це, звичайно, зрозуміло, але я просто хочу сказати про те, що потрібно звертати увагу на профільних людей. Генеральний штаб Збройних сил України каже, наступ Росії провалений. Берлінська каже, завтра вони підуть в наступ. Ну, от робіть висновки. Те, що Росія б'є по енергоінфраструктурі, це і так зрозуміло.
От в, в Сумщині, на Сумщині, наприклад, люди без світла сидять, на Одещині сиділи без світла. Але про тотальний блекаут вже сьогодні не йдеться. Я також хочу тут всіх заспокоїти. Але давайте, друзі, ми звернемось до чогось більш приємнішого. А, а це приємніше стосується, як ви думаєте, чого? А я вам скажу, що це стосується. Це стосується, наприклад, анонсів Зеленського щодо того, що ми готуємо нові удари, нові діпстрайки по території Російської Федерації. Сили і засоби, каже він, підготовлені, заплановані нові діпстрайки, сказав президент за підсумками наради з головкомом Сирським. І е, я хочу вам сказати про те, що паралельно з цією заявою з'являється ось це прекрасне відео наших фламінго. Українські військові пабліки опублікували, як стверджується, запуск ракет «Фламінго». От президент анонсував, що ми будемо бити вглиб території Росії, і паралельно з'являється відео того, як запускаються «Фламінго». Нагадую, «Фламінго» – це розробка Firepoint української оборонної компанії, яка в дві тисячі двадцять другому році з'явилася. «Фламінго» було створено за дев'ять місяців, наскільки ми знаємо. До речі, у мене питання, чому «Фламінго» було створено за дев'ять місяців? Вас це трішки не бентежить? Бо мене дуже, наприклад, дуже. З'являється молода компанія, вона виробляє «Фламінго» за дев'ять місяців на четвертому році війни. У мене дуже багато питань, насправді, до компаній і для людей, які очолюють цю компанію. І я розумію, чому НАБУ там до них завітало, наприклад. В мене до цього дуже, дуже є великі питання, але найголовніше – це сам результат. Результат – це створення ракети. Як вона створилась, коли вона створилась і так далі, напевно, не, не так важливо. Якщо можна було раніше створити, ну, це було б дуже добре. Але, окрім цих анонсів, треба ще сказати, що вразили «Фламінго». Тому що от я вчора робив блог у себе на YouTube канал, Бібік Онлайн він називається, про, про «Фламінго», про запуск, там, про інші історії. До речі, підпишіться, кому цікаво. Сьогодні е, також я дещо цікаве для вас підготую на вечір. І от на Бібік Онлайн я робив е, блог і там записав цю історію з «Фламінго», показав відео, і в коментарях почали писати про те, що так, а навіщо говорити, потрібно показати результат. Ну, не було результату на той момент, коли я робив це відео, але от після того, <laughs> як я блог видав, ну це була невдача, да, така. Після того, як блог видав, з'явилися вже результати роботи «Фламінго». Повідомили а, мілітарний, наприклад, що ракети «Фламінго» вразили заставу і патрульні катери Еф Ес Бе в Криму. І оце видання написало, що цей удар було завдано вранці тридцятого серпня. Було вражено заставу Еф Ес Бе, патрульні катери біля окупованого Армянська, і відео саме цього залпу ширилося в мережі. Тобто нормально просто бахнули по тимчасово окупованому Криму.
І от знищили те, що знищили, вразили те, що вразили. Наповну, фактично. Перше підтверджене враження застави із шести патрульних катерів Еф Ес Бе в Криму новою українською ракетою. Да? Ця атака також була частиною комбінованого удару по Криму, в ході якого були знищені, зокрема, гелікоптери Мі вісім і ударний Мі двадцять чотири аеропорту Сімферополя. Відео саме цього залпу ми, друзі, зараз спостерігаємо. От в чому фішка. Фішка в тому, що нормально так фламінго пройшлися по російським об'єктам на території нашого Криму, який тимчасово окупований росіянами. А це інше відео, це відео від ГУРу, тому що дрони ГУР вчергове знищили низку важливих цілей окупантів у Криму. Свіжий перелік вражених дороговартісних цілей виглядає наступним чином. Ер ел ка «Утьос-Т», далі радіотелескоп ер те сімдесят, далі комплекс «ГЛОНАСС» в куполі, Бе ер ел ес ем ер десять ем один «Мис», ер ел ес дев'яносто шість ел шість а пе зі складу зе ер ка ес чотириста. Я розумію, що, можливо, дещо там склад-, складнувато, да, на слух сприймати такі, такі речі, але, повірте, це дороговартісна техніка Росії, яка була знищена нашими гурівцями, тому Буданову респект і всім хлопцям, які були задіяні в цій е, операції. Ось це те, що я хотів, друзі, вам сказати.